Простий приклад побудови взаємовідносин з клієнтом. Він неформальний і він дуже прямий. Тому що дуже багато людей розуміє. От я розумію, що якщо людина приходить з таким формальним запитом, я хочу керувати фінансами, я задаю питання, а ти ними взагалі керував чи керувала? Так. А як? Ось так. Зрозумів. <laughs> Погнали. Я кажу, не
Іди на фінтерапію. <laughs> Іди на біздату.
буде у тебе, друже, ось таких простих прямих відповідей, шаблончиків, лайфхаків, я тобі не дам. Хочеш навчитися? Приходь, будемо вчитися. Тому що 11 років вчимося в школі і 5 років вчимося в універі. Запитай зараз у людини, що таке дискримінант, і все. Але ми це вчили 5 років. Хто це знає? Практично ніхто. Я до чого веду? Що ми з Алексом запускаємо зараз проект. Формуємо зараз простір, який буде називатися BizData Space для людей, які хочуть розвиватися як в бізнесі, так і будувати персональні бренди і розвивати self-development, саморозвиток. Ці люди, які хочуть цього і мають намір реально приходити, працювати, спілкуватися з Алексом, зі мною, може бути з Миколою, якщо ми домовимося. В цьому просторі ми зробимо декілька категорій. Це будуть фінанси, це буде маркетинг, це буде стратегія, це буде публічне мовлення і так далі, і так далі. І ми будемо ділитися з аудиторією тим, як це робимо ми, тому що ми не сини та не внуки Дональда Трампа.
Не остання інстанція.
Так, ми не є семи п'ядів во лбу люди, але ми беремо це і робимо отак, своїми руцями, своїми мізками і так далі, і так далі. Тобто, веду до чого? До того, що люди, які хочуть і розуміють, що отак от просто, лайфхак, а ти скажи, а ти дай. У мене є 15 шаблонів, я хочу піти на BizData Space, отримати 16 шаблон і нічого не робити.
Не буде.
То так не буде. Ті, які з певним рівнем освіченості, які готові робити, які готові вступати в цей flow і працювати, you are welcome, guys. З 22 січня ми стартуємо в BizData Space. У нас там буде дуже багато чого цікавого. Долучайтеся, пишіть нам в приватні, ставте плюсики або пишіть.
Space в коментарі. І давай тоді додам ще, це не буде безкоштовний формат, тому що безкоштовно є у нас онлайн-етери, приходьте, задавайте тут питання, ми будемо на них відповідати в онлайн-етерах. Все решта буде за закритими дверима, і там буде більш детально, більш цікаво, більш конкретно.
Так.
Інший момент, що це не чергова спільнота. Ми не збираємося набирати 1500 людей, на яких ми будемо постійно продавати 1, 2, 3 своїх продукти. Це не освітній проект. Тобто у нас є в планах запуск одного цікавого продукту, але це не про BizData Space. BizData Space – це якраз місце для підприємців, для людей з підприємницьким мисленням, ті, які готові не вкладати тисячі доларів в різні курси від великих шкіл, від MBA, від ще чогось, ще чогось, ще чогось, щоб просто напакувати себе теорію, повішати потім на стіні за собою 25 красивих дипломів і на цьому якби спинитися. Да? Ми говоримо про практику, фактично є запити, є можливі варіанти рішення, пробуємо, знаходимо рішення, допомагаємо максимально. Тобто це про BizData Space. Це отакий простір для людей активних. А якщо ви хочете просто послухати, я ж кажу, тоді дивіться наші етери, лайкайте, тегайте там і тому подібне.
Пишіть коментарі, задавайте питання, якщо хочете, так.
Да, пишіть коментарі, так.
Але якщо ви хочете вже працювати предметно, якщо ви хочете приходити в ком'юніті, де ми будемо розбирати, де ми будемо давати тематичні лекції, тематичні семінари, те, як робимо ми будемо дуже відверто про це говорити. Дуже, а, дуже відверто, б, дуже, бляха, практично. Тому що я, наприклад, розумію, що у мене абсолютніший імунітет до таких, знаєте, університетських преподів, які прийшли, розказали, а ти отак от сидиш і думаєш, а що робити? А мені що робити? У мене зараз тут така ситуація. Я хочу навчитися, якщо ви хочете навчитися цим керувати, то це до нас. Але, ребята, синдроми жертви, оце victim syndrome, оце типу, та я не знаю, мені потрібна мотивація, я там хочу, в бан, до побачення.
Не туди.
Це просто. Хочеш працювати, приходь, витирай соплі, погнали.
Ні.
Ми допоможемо, ми підтримаємо. Але якщо ти хочеш сидіти і нити, щоб тебе підтримували і лікували твої неврози, на терапію. Не фінансову, <laughs> а іншу.
Тут чим ще буде схоже, дивись, чим ще буде схоже цей простір? Це фактично така груповий
Груповуха.
консалтинг. <laughs> Так, перестань. Груповий консалтинг, який буде ще й не в одному напрямку.